Добрий день. Прибираю зараз в контейнері і згадав, мене запитували за поливні мати. Так що я вам зараз розповім. Кому цікаво, залишайтеся, лайк поставили і дивимось. Е, йде стілаж. Спочатку на цьому стілажі. А, на дні, коротше, в мене полікарбонат. Використали полікарбонат, так як він був в наявності. Можна, коротше, будь-що, чи лист жестяний, чи шифер. Потім е, угол, оці штуки, коротше, зробили металічні такі уголки. Прикріпили його. Зверху йде така плівка, потім поливний мат. Поливний мат товщиною, ну, приблизно міліметр десь. Я не знаю, вони, мабуть, різні є. І в комплекті з цим поливним матом йшла ось така плівка з дирочками. Цей поливний мат в мене поливається каплею. Тут було два крани, але я вже прикрутив чотири, але ще не пробував цими чотирма. Ну, як на мене, так набагато краще. Ну, щоб вода рівномірно, коротше, по мату цьому розпливалася, літалася. Одна тут, а там, там, коротше. Поняли? Ну і по суті, цей, оцей повністю розсадник, довжина тринадцять метрів. Поливається він е, п'ятнадцять хвилин. От включив, п'ят- е, десь чотириста літрів води сюди виливається, все мокре. Оці мати. Ну і лампи. Лампи для освітлювання звичайні, світодіодні на п'ятдесят два вати. Купували в Епіцентрі. Назви тут немає. Но я б порадив би ці лампи ставити не посередині, бо ось тут, коли розсада тут росте, вона тягнеться ось так навкоси. То тут а, я б порадив би не на п'ятдесят два вати, а спробувати десь на двадцять п'ять чи скільки там вони є. І дві штучки.